Друзі, доброго дня. Нова машинка на продаж на нашому майданчику — це Renault Fluence. Хоча, в принципі, це той самий Megane 3, тільки в седані. Але бачите, як вийшло, що універсал, він все ж таки є універсал, і людям більш заходить треті Мегани. Хоча, в принципі, це одна і та сама машина. В серебристому кольорі, 10-го року випуску, 1.5 турбодизель, Renault Fluence стає на продаж. Гарна літня гума, легкосплавні диски. Автомобіль має підфарбування. Так, автомобіль зроблений Т.О нещодавно, подвеска зроблена. По салону це текстиль, але зверху вдіті в такі під шкіру чохли. Доволі непогано виглядає, плюс кермо у нас перешите також в шкіру, датчик світла, датчик дощу. Є 247 тисяч кілометрів заявленого пробіга, шестиступка механіка, ручник робе, плюс додатково виведено сюди кнопочка на парктроніки, двозонний клімат-контроль, треба підзаправити. Також повний електропакет склопідіймачів і регулювання дзеркал електричне. Також у нас є шторочки на задніх вікнах в автомобілі. Друзі, 10 рік випуску, 6 тисяч, в принципі, непогана ціна досить. Тож, будь ласка, запрошую на майданчик, є в нас в наявності, приходьте, купляйте.